У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році день п'ятнадцятого березня був закріплений у міжнародному календарі святкових дат як Всесвітній день захисту прав споживачів. З того часу у технології виробництва продовольчих та промислових товарів відбулися суттєві зміни, що призвело до поліпшення їх якості. Розширилася сфера надання побутових послуг. Однак, незважаючи на суттєвий прогрес, ситуація із захистом прав споживачів не лише не поліпшилася, але подекуди навіть набула загрозливих тенденцій.
Люди із сумками і пакетами на наших вулицях – явище звичне. От наскільки якісні товари купують наші громадяни, дуже часто залежить виключно від інтуїції.
Так нам повезло, що, <laughs> що нам все ніби нормально було.
Ми стараємося купляти в таких магазинах, де дають чеки, і що можна повернути, якщо ще в випадку цього.
Та більшості людей, на жаль, нерідко доводиться мати справу з неякісними товарами, передусім продуктами харчування.
Бували. Так, ми повертали це.
І приймали?
Приймали. Так. У нас у місті приймали.
Зварила ті сардельки, вони небагато, я дві зварила, тільки попробувати, а була взяла кілограм. Вони пахли, я тоді ті остальні віднесла, вони мені здали гроші. Зрозуміли, що то недобре, і все. А так більше я такого ще не, не було таке. Я кожен раз сидив на етикетку, на, на якість, на все, чи якісь консерви беруть, чи там щось, я все дивлюся, яка якість, який виробник.
Жертвами несумлінних виробників і постачальників дуже часто стають діти.
Зробили недавно аналіз перевірки, чим ми годуємо своїх дітей в місті Івано-Франківську. І масло пишу, сертифікат прийшов. Сертифікат, сідула ціла, що сімдесят два відсотки масла жирністю, а коли перевірили, в тому сімдесятидвохпроцентному маслі сорок два відсотки чи сорок три відсотки рослинне масло, підробка, фальшивка.
На додаток підробками і фальшивками закидали український споживчий ринок і зарубіжні виробники промислових товарів.
Ни одна уважающая страна не позволяет так издеваться над своим собственным народом.
Знущатися над народом не дозволяє закон про захист прав споживачів, який гарантує право громадян на безпеку, на інформацію, на вибір, на відшкодування збитків тощо. Та закон законом, а покупцям часто доводиться покладатися виключно на свідомість продавців.
Такого не здибала ще.
Але якщо б таке трапилось, ви б знали, як чинити?
Ну, так.
Що саме?
Та й що буду говорити? Прийшла би, сказала, Неякісний, то і приймайте.
Бувають і не дуже якісні товари у нас в магазинах, що стоять, ну але то треба не нас питати, треба більше в магазині проходити, перевіряти. Колись була така служба, яка контролювала на це і цінами контролювала, і якістю товару. Зараз у нас такого нічого немає, розумієте, щоб таки контролювали. Що ми поговоримо, на тім закінчиться. Треба, щоб була служба, яка займалася цими питаннями.
В першу чергу, що нема кому пожалітись. Е, як би не було, прийшов, ще на тебе накричуть, виженуть і все.
Да. Ще й опозорять.
Так.
А були у вас такі випадки? Та були.
Та, Боже, я навіть говорити не хочу.
Тут е, правди нема. Тепер в даний час нема ніякої правди.
Дай Боже.
Нема захисників.
У ролі такого захисника прав громадян виступає держава.
Я очень остро ставлю этот вопрос.
Але, як свідчить досвід інших країн, справа зрушиться з місця лише тоді, коли споживачі знатимуть свої права і рішуче їх відстоюватимуть.